Підготовки козаків-запорожців, які з маличку, з дитинства, так само як наші джури, здобував військовий досвід, здобував навички у володінні зброєю, здобував навички командної роботи і злагодження. Якщо було п'ять козаків, то для того, щоб їх перемогти, для того треба було або десяток москалів, або два десятка татар. От, інакше з ними зробити нічого не можна було. Ну і перемогти це не значить, що вони були знищені, а це значить, що козаки припиняли бій і відходили. От, для того, щоб переформатуватися і напасти знову. От, відповідно, сьогодні ті знання, які нам дісталися в спадок від наших предків, від славетного війська Запорозького низового, від козаків-запорожців, от, ми використовуємо, ми їх адаптовуємо для новітньої ситуації і ділимося цими знаннями з нашими джурами. Всі бажаючі, хто не є членами козацьких організацій, але хто бажає трошки долучитися до цього процесу, всі сьогодні зможуть спробувати, що таке володіння козацькою зброєю, от, що таке е, сучасна зброя, як повправлятися на смузі перешкод і, в принципі, спробувати себе трошки в якості козака. Так що активніше долучаємося, дивимося, пробуємо, набуваємо досвіду, знаходимо нові знайомства. Ну і пам'ятаємо, що у нас працює фудкорт, на якому представлені козацькі страви, українські страви. Все може бути вам до душі. Так само у нас працює виставка-ярмарка майстрів народних промислів. Там ви зможете підібрати собі речі, які або будуть пам'ятними на все життя, або купити собі вишиванку, яка буде довго служити вам, прикрашати ваше життя.